І так, ми зустріли сьогодні наших друзів, колег от, із Вінницької самооборони, так?
Так, так.
А розкажіть про себе, як ви, куди, ось ви збираєте гроші ямпільчан. Ямпільчан, це от ваші гроші, вони хочуть сьогодні, хлопці, перед вами відзвітувати.
Дивіться, е, я як е, е, людина, вроді б, е, волонтер, да, який відвоював теж на фронті, думаю, що словами звітувати це не діло.
Ну от, звітуйте.
Потрібно прозвітувати якимось іншим чином, фотографіями чи відеодоказом. І якщо е, ямпільчанам цікаво, ку- е, куди кошти пішли за останні три тижні, за останній місяць, то ми, мабуть, привеземо наступного разу, як приїдемо до вас, е, фотодокази, зустрінемося з вами, і ми вам тоді покажемо фотодокази, відеодокази.
Mm.
Е, бо Тому що, ну, словами говорити це не те, ви самі розумієте.
Ну, чого? І слова також, ось дивіться, ось у вас печатка, запечатано.
Да.
Ось.
Громадської організації самооборони.
Ось, громадська оборона.
Всеукраїнський відокремлений підрозділ самооборона.
Ну, а розкажіть нашим землякам про самооборону, від кого вона самообороняється йде?
Що це за запитання? Від кого самообороняється?
Ну так, да, от ви у Вінниці.
Самооборона була з- бу- взагалі виникнена у дві тисячі тринадцятому ро- році під час дій е, гідності, Революції гідності, чи як я не, не пам'ятаю.
Давайте це.
Ага, Революція Гідності, так.
Да, да, да.
Да, на Майдані. І ми з Майдану.
Ага, ага.
І так і, і так і працюємо, продовжуємо працювати.
першого грудня.
Ну, м, а ви чим займаєтеся? Розкажіть.
Ну, я знаю, я,
Ви від, від якої організації?
ми самі. Ми самі з ушами.
Ви самі? Да?
Ви, ви вище нас, бо ви з організація, а ми просто збираємо <laughs> кошти, також відправляємо на фронт в різні точки.
А куди відправляєте, якщо не.
Ми новою поштою співпрацюємо із багатьма друзями нашими, які нас знають.
Я зрозумів, а ск...
От. Ми звітуємо в нашій місцевій газеті, закликаємо і вас це робити, щоб люди знали, чого ми тут ходимо.
а... То, е, ну це правильно, правильно.
Закли...
А куди саме, яким, з якими ви співпрацюєте бригадами?
З різними, переважно з нашими земляками, з ямпільчанами.
Ну, я наскільки знаю, з Ямполя хлопці в, в, в різних е, точках, в різних бригадах.
Угу.
І до, доволі велика кількість з вашого району воює хлопців.
Ну да.
Так що, ну, то есть, і, то, то, то нам теж цікаво, кому ви допомагаєте.
Да, ми, ми, ми дуже хочемо, щоб ви, щоб ви нашим ямпільчанам теж допомагали.
Ми як самооборона в першу чергу теж ми допомагаємо хлопцям зі всієї Вінницької області, то есть, і, і, і
От. І ви, будь ласка, бажано, щоб ви звітували нам, ямпільчанам, що ось ми.
Обережна машина.
дивіться, ми, ми звітуємо е, не тільки ямпільчанам, а всім районам Вінницької області, в які їздимо.
Я не проти, я не проти.
Е, ди- У нас е, в газеті зараз, е, розумієте, е, газету ми випускаємо раз в два тижні, да?
А допомогу возимо кожного тижня. Тобто, і ми не можемо. Ми там запускаємо звіт, звітність, звітність, почекайте, ви запитали, я вам розповідаю.
Ну, а, а от я хотів вас запитати, от, е, ага, о.
Звітність нашу ми запускаємо там раз в місяць, раз в два місяці в газеті є, що куди відправили, кому допомагали, на протязі якого часу.
М. В якій газеті назвуть? Оцій, так?
«Сектор правди», газета «Сектор правди» називається. Ось така от газетка.
Угу. А в інтернеті ви є десь?
Є, ми є, в, у нас є свій сайт, у нас є е, «Сектор правди» ВКонтакті, як у вас, так же само, як у вас.
Як він, де, як його шукати, де? М, Ось, ось.
Да, подивіться, от газетка от така.
От.
Ми її безпосередньо людям вручаємо в руки, такого, знаєте.
Ну, я от ми хотіли вам, вас запитати, хлопці, ось ця газетка, я от знаю, що вона дорога штука, щоб її е, е, зробити, роздрукувати і привезти в Ямпіль, і щоб ви приїхали.
Тираж нашої газети десять тисяч. Ну, як це?
Ну, а зібрали ви сьогодні, ось дивіться, це м, тільки на дорогу в один кінець вам.
Дивіться, якщо...
Ось, а тут ще менше, ніж на, на дорогу. То який смисл так далеко їхати за сто п'ятдесят кілометрів?
Дивіться, якщо у вас так, як таке питання, таке, таке, дивіться, таке питання стоїть, можливо, ближче, ну це вже, знаєте, ну, ми, ми послухаємо вашу пораду, але дорога в нас, автомобілі всі малолітражні, і при цьому ми використовуємо газ, пальне.
Можливо, ближче вам би. А так виходить, що ви тільки на дорогу заробляєте. М, Ну, газ.
Тобто воно, тим більше нам теж допомагають деякі станції заправлятися, нам допомагають як благодійні організації теж друкувати цю газету. Плюс, знаєте, ну, це то, що ми там якусь кіль... меншу кількість витратимо, да, грошей, грошей цих на, яку, там, на пальне, да, то більшу кількість, то, що ми зберемо, ми купимо хлопцям взутися, вдітися, їжу купимо.
Ну, за що ж купите, як ви цю дорогу, на дорогу потратитеся?
Дивіться, ну ви ж не... Я ж вам, я вам пропонував, приїжджайте до нас в Вінницю, якщо вас цікавить, подивіться, скільки витрат йде, скільки йде збір, який йде збір і скільки, і скільки ми купуємо.
<laughs> Ні, ну ми ж математику розуміємо. Ось дивіться, ось ви зібрали.
Ну ми ще ж не зібрали до кінця.
А, у, а доїхали до Вінниці навіть на газу.
Дивіться, як вас сказати, Василь Володимирович, Василь Володимирович, ви як волонтер, ви як волонтер і як наш колега, який патріот України, патріот тих хлопців, які зараз на фронті, ви е, е, допомагаєте, і ми допомагаємо, і ми маємо з вами е, співпрацювати.
<laughs> Ага. Ну,
А ком- компрометуючи якісь це, тобто, що ми гроші, гроші, гроші якісь, е, розумієте, це ж ці кошти, які ми збираємо, це йде хлопцям на одежу, на їжу.
та які тут компромати? Просто поділіться досвідом, як вам так виходить, що...
А на пальне і на газету, на пальне і на газету, ми ж кажемо, е, купіть газетку, виручені кошти, да, з цієї газети йдуть хлопцям на фронт. Це йде як вже як продаж газети, розумієте?
Ой, ми знаємо, що воно стоїть, ті газети.
Це купіть газетку, якщо там не.
Добре, давайте закличте ямпільчан, е, закличте, скажіть якесь таке палке слово.
Дивіться, дивіться, я, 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 люди, у люди, у люд, у людей, у людей е, і так в Ямполі до, доволі прис-, багато присутньо патріотизму, да, і небайдужості до ситуації в державі. І закликати, я ж не агітатор якийсь, щоб агітувати.
Ну, давай, давайте я, я тоді з вашого дозволу за вас. Слава Україні!
Героям слава!
О, все.